Де вебка? Чому немає вебки? Коли буде вебка? Запитання, які заполонили наш улюблений канал. Взагалі, дивує, чому ти, мій глядач, так активно піднімаєш цю дрібничку. Чимало й вимог на кшталт «Давай вебку, включай вебку» і тому подібне. Однак, один із коментарів, який звучав «Зайшов, щоб поставити дизлайк, тому що ти без вебки», просто мене вбив. Серйозно? Ти це серйозно? Негатив, тому що ти не побачив обличчя людини? Обличчя людини, яке можна побачити на сотні інших відео? Ти приходиш на канал, щоб оцінювати творчість автора, щоб дивитися на гру, щоб спілкуватися з іншими глядачами та автором каналу, чи дивитися на маленький квадратик в кутку екрану. Цей квадратик тобі змінює відношення до людини. Від цього гра буде іншою. А можливо, мій голос зміниться. Чи можливо це просто тренд, за яким ти, мій глядач, хочеш бачити усе? Я просто роблю те, що подобається мені. І, сподіваюся, подобається і тобі. Але де ж вебка? Запитаєш ти, мій нетерпеливий глядач. Буде, напевне. Хоча потрібно задуматися.